Шаховий турнір на Кубок 14-ї чемпіонки світу Анни Ушеніної проходить у Куп'янську вже втретє. На високому рівні його організовує народний депутат України, голова партії «Відродження», президент громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктор Остапчук. Судді турніру – міжнародні майстри з шахів. Серед учасників новачків мало. Більшість беруть участь у турнірі не вперше і мають гарні результати в міжнародному, загальноукраїнському та обласному рейтингах. Раніше турнір на Кубок Анни Ушеніної був дитячим, а цьогоріч без вікових обмежень. Багатьом пощастило зіграти у сеансі одночасної гри з самою чемпіонкою Анною Ушеніною та міжнародними майстрами Катериною і Євгеном Горбатенками.
Будут участвовать международные мастера, приехали из Харькова. Я также буду участвовать, должно быть интересно.
Аліна Вітковська з Шевченкового – одна з наймолодших учасниць турніру. Дівчинка від змагань в захваті і сподівається наступного року знову взяти в них участь.
Свою гру я не дуже оцінюю, могла би більше. Але один раз то не вистачило часу, а другий раз не помітила. Я хочу отримати другий розряд.
Головний приз турніру – Суперкубок Анни Ушеніної здобула команда міста Куп'янськ Дмитро Міщук, Сергій Кирилін і Аліна Сазанова. Секрет успішної гри у переможців простий.
Віра в власні сили та рідна земля.
Учасники та судді турніру подякували народному депутату України Віктору Остапчуку за організацію турніру та чудові призи.
Мне приятно, что, например, такие люди находят время и уделяют нам, шахматистам, детям, ветеранам, взрослым. Это Герой Украины, народный депутат Украины Виктор Николаевич Остапчук. Это 14-я чемпионка мира по шахматам, международный гроссмейстер Анна Ушенина. То есть они уделяют этому внимание, приходят к людям, шахматистам. Вот, люди уезжают, тут у меня девочка 2005 года рождения. Она ходит там, четвертый класс, например. Ну, для нее приятно. Вот мальчик был третий класс, это самое, Капитоненко Тимур. Для нее очень приятно встреча это с чемпионкой мира, с народным депутатом. То есть я считаю, турнир очень хороший. Призовой фонд солидный.
А Віктор Миколайович запевнив, і надалі сприятиме розвитку спорту у Харківській області, а шаховий турнір на суперкубок Анни Ушеніної підніметься на ще вищий рівень.
Мы, по крайней мере, готовы сегодня сделать турнир еще более масштабным, более интересным, более доступным и для детей, и для взрослых.
У шаховому турнірі на суперкубок Анни Ушеніної взяло участь більше 50 учасників із Шевченківського, Куп'янського, Борівського, Ізюмського районів, міст Ізюм та Куп'янськ.